Так, сейчас, минуточку, минуточку. Добрый день. Прошу меня не снимать.
Присідайте. Щось ви там таку купу документів принесли з собою.
Ну да, що ж делать? Треба ж захищатися якось від незаконних дій, посягань.
Давайте, да. А ви мене знімаєте, так? Да?
Да. А я знімаю.
Тобто вас не можна, а ви мене знімаєте.
А ви публічна особа. вибачте.
Звичайно, я ж не заперечую.
А у мене звернення громадян.
Так.
Все. І я маю право по зверненню громадян відмовити, якщо я прийшла зі своєю лічною проблемою.
Добре. Звичайно. Я кожного разу абсолютно вірно. Ви вже відмовили, вже не, вас вже не знімають.
Добре.
Да, все, давайте, по суті.
Так, дивіться, я
Щодо відновлення електроенергії в її квартирі.
Мгм.
Квартирі заявниці мається на увазі Савійко Юлія Вікторовна. За адресою Маріуполя 63, квартира 55. Так?
58.
58, так.
Мгм. Я правильно вказала.
Так, есть. Так.
Дивіться, получается так, Полтава облэнерго, у которых у меня с ним нет никаких договоров, вот, они не надают мне необходимую мне информацию, вот, и вот есть, виключили мене, подали на мене в суд, і даже врали в суді.
Угу.
Суд, короче, там прийняв на їх користь, сказав, що самовільне у мене підключення, зробили мені штраф. Ну, дивіться, просто самовільне підключення получилось у них. І їх лічильник, коли вони його встановили самовільно, без мого дозволу, не дав мені ніякі документи, ні договор не составили на цей лічильник, тобто між нами договорів нема. І коли я писала їм запит, надайте, будь ласка, договір, якщо він є, надайте.
Угу.
Нічого ж тут такого нема. Це комерційна таємниця, оказується, у них. Тобто у мене всі, да, і договір, і різні там.
Договір? Між вами і Полтавобленерго комерційна таємниця?
Да, вони не надають.
Ну, це неправильно.
Это да, да.
А як це? А що ж ви тоді підписували? Чи повинні були підписати, якщо це комерційна Так.
Нічого я не підписувала. Іде просто у них договірні відносини між Полтаваобленерго і нашим председателем ОСББ Одином Степаном Михайловичем.
Мгм.
У нього ОСББ 32, у нас квартира, ой, дом 63, ну, то есть там тоже все ну, незаконно, не зареєстровано, як положено. Ну, то таке.
Мгм.
Ну, факт то, що вони з ним співпрацюють з ним, і він дав їм доступ до мого майна, вони обрізали мій провід до струму, хоча написано в законі по їхньому, да, як треба, от навіть у мене є таке, Їх повідомлення про відключення, і воно там прописано, що саме електроустановка буде відімкнута без порушення електричних мереж. Цього не відбулося. Тобто вони мені обрізали під корінь моє, тобто вони порушили це. І не один раз. Не надають договори, председатель з ними заодно. В общем, самоуправство.
А скільки ви до Цього користувалися? Скільки, точніше, у вас електроенергія до цього була? Який час? Певний час якийсь була електроенергія?
До 22-го року у мене була електроенергія, я за неї сплачувала, поки я ну, не знала, на що йдуть ці кошти, скажімо так. Ну, тобто ці кошти йдуть не Да.
До 22-го року ви сплачували. А з 22-го року електроенергії у вас немає.
Немає, да. І дивіться,
І оце вже майже 3 роки у вас електроенергії немає.
Да, немає. Ну, дивіться, кожен народ має виключне право на своє національне багатство і ресурси.
Так.
Це ви знаєте, да? Це Алжирська декларація. Ось. І ось я надавала також запит в казначейство. Я знаю, що по бюджетному кодексу повинен бути створений рахунок територіальної громади, на які повинні сплачувати, щоб не ну, за всі комунальні послуги, щоб не подривати економічну діяльність України. Так? І ось я дала запит, мені відповіли, що немає таких рахунків. Ну, то есть, отак от. От. Також хочу сказати, ось Алжирська декларація: будь-які неравноправні договори, угоди або контракти, що були заключені всупереч основним правам народів, не мають сили. Ну, то есть, они конкретно нарушають мої права, даже не надав мені необхідну мені інформацію. І також Я хочу, щоб мені підключили, зробили цілісним все те, що вони порушили.
Чим вам допомогти? Так.
Тобто мою електроенергію, щоб вона була у мене вдома, тому що я
Ну, єдиний шлях, у вас дуже серйозна юридична база вже сформувалася. Вам єдиний шлях — це через суд.
Через суд, да.
Да. Це єдиний шлях, правильний, тим більше, що ви ж бачите, ну, дійсно з різних сторін володієте цією інформацією. І тут не лише українське чинне законодавство, у вас же ж воно ж, я так розумію, що ви використовуєте абсолютно, абсолютно все, що є на сьогоднішній день в практиці юриспруденції не лише України.
Все, ми також Мгм. І ось дивіться, у мене є постанова Верховної Ради про оплату житлово-комунальних послуг, правда, 99-й год, ну це більш легітимний, ніж зараз. Ось заборонити Кабінету міністрів України, місцевим органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування, підприємствам, організаціям, незалежно від форм власності, відключати жилі приміщення від енерго, тепло, води і газопостачання та відселяти із житла громадян у разі невнесення ними плати за житлово-комунальні послуги.
Старий документ. Скажу вам більше, скажу вам більше. Під час військового стану якраз була заборона на відключення, на відключення споживачів від будь-яких комунальних послуг.
Була. Мгм.
Але ця заборона наразі вже зараз скасована.
Тому, якщо це тим більше це було ще до початку військового стану 22 рік, то, звичайно, Полтаваобленерго керувалась нормами того на той момент чинного законодавства і вживало дії по відношенню до, я так розумію, неплатників.
І там ще от про житлово-комунальні послуги, третя стаття, перший пункт і п'ятий, там теж вказано, що ви повинні забезпечувати незалежно від матеріального становища людини. Тобто, по-перше, вони не визнають мене як людину, а особовим рахунком мене виставляють, ну, тобто капслоком мене везде, ви розумієте, що це просто назва особового рахунку.
Угу.
Ну, то есть, вот такая проблема у меня.
Ну, я скажу, що я вам рекомендую все-таки на підставі вашої ґрунтовної юридичної бази, вашої позиції як людини, відстоювати свої інтереси безпосередньо в судовому порядку.
Зрозуміло. А так ви нічим не можете, да, посприяти? Ну, через председателя, тому що він чинить самоуправство.
А як же ж? Ні, питання ж не в голові ОСББ. Питання в тому, що це ж зробило, від'єднало вас від послуги Полтаваобленерго, яке по факту є підприємство, яке розподіляє електричну енергію. Постачальником Полтаваенергозбут є постачальником, а розподілювачем є Полтаваобленерго.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вони цих заходів вжили. Якщо б вони не вжили цих заходів, то я так розумію, що вашу витратну частину хтось повинен був відшкодовувати інший. Ну, наприклад, всі співвласники вашого будинку. Можливо, а може сам безпосередньо голова ОСББ. Це ж несправедливо було до інших людей, бо вони ж також люди.
Ну, дивіться, побутовим споживачі взагалі ну, не відключають. Відключають там підприємства якісь. У нас незаконна господарська діяльність відбувається благодарю нашому председателю ОСББ, голови правління, якого немає, вже всі повимерли, якого він голова, не зрозуміло.
Угу. Угу.
Понимаете, там вже таке робиться таке.
Угу. Ну, мені інколи складно зрозуміти, тому чому у всій Україні є голова ОСББ, а у вас немає.
А у нас не голова правління, який діє на підставі пенсійного посвідчення.
Ну, він же законно обраний головою ОСББ.
Ну, даже не.
За нього ж проголосували співвласники вашого будинку.
Я не голосувала за нього.
Ну, це ваше право, звичайно.
І я навіть не входила в це ОСББ. Навіть, бо я у нього просила: надайте мені документи, що моя собственность вошла в общедолевую.
Зрозуміло. Ну, Юрій Володимирович, я єдине, що можу порекомендувати вам через суд. Я навіть не знаю, чесно кажучи, на жаль, юристів, які б змогли вам порадити або там проконсультувати в цьому розрізі.
Угу. Зрозуміло, так що ви ніколи не можете посприяти, тільки через суд мені, да, краще?
Так, тільки через суд.
Ну, добре, дякую.
Нема за що.